Як посилити Україну та зміцнити європейську обороноздатність? Ці два головні питання сьогодні на порядку денному зустрічі у форматі Веймар Плюс. У Мадриді зібралися очільники Ем Зе Ес Франції, Німеччини, Польщі, Іспанії, Італії та Великої Британії. І до них приєдналася також висока представниця Є С із зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас та єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс. Європа вже має план, який дозволяє мобілізувати до восьмисот мільярдів євро, але тепер, кажуть у Брюсселі, час перейти від документів до конкретних дій. І про те, що лунало перед початком зустрічі, кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх стежила. Вона зараз з нами із Берліна наживо. Вітаю, Наталю. Тож буквально тиждень тому в Парижі відбувся саміт коаліції охочих за участі президента Зеленського. Сьогодні нова зустріч вже у Мадриді. Тож розказуй подробиці, всі, що знаєш на цей момент, про що зараз йдеться.
Так, Соломія, ну дійсно йдеться про те, як посилити Україну, як збільшити свою обороноздатність. І справді сьогодні європейці про це говорять у Мадриді, але вже в іншому форматі. Це формат Веймар Плюс. Це означає, що там збираються представники Франції, Німеччини, Польщі, Іспанії, Італії, Великої Британії і високопосадовці Європейського Союзу. І головна мета дійсно оці от дві ключові теми проговорити: підтримка України і європейська обороноздатність. І коли учасники сьогодні збиралися в Мадриді, то вони говорили якраз про те, що Європі вже точно час переходити від якихось планів до дуже конкретних дій. І дійсно це вперше у зустрічі такого формату взяв також участь єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. І він нагадав, що Європейський Союз уже має інструменти і ресурси. Йдеться про можливість мобілізувати вісімсот мільярдів євро на оборонні цілі. Зокрема, про це йдеться у Європейській білій книзі з оборони. Я тільки нагадаю, що це стратегічний документ Європейського Союзу у сфері безпеки і оборони. І взагалі це вперше, щоб Єврокомісія готувала таку дорожню карту у сфері оборони. Однак, за словами єврочиновника, тільки конкретні інвестиції у промисловість, тільки конкретне збільшення виробництва дасть результат.
May not be in Ukraine.
Глава європейської дипломатії Кая Каллас сьогодні у Мадриді заявила, що минуло, до речі, вже три тижні, відколи Україна погодилася на безумовне припинення вогню.
Day, everybody. So it's it's good to be here. We have uh, many topics uh, to discuss.
Тоді як Росія такої готовності до миру не демонструє.
I mean, first, of course, uh, Ukraine
Каллас наголосила, що потрібно не тільки зміцнювати оборону, а треба дуже тиснути на Москву політично, економічно. І, до речі, саме такого тиску вона чекає на Росію зі Сполучених Штатів.
is also Russia to agree uh, the, uh, this uh, ceasefire.
Ми все ще не маємо у цьому процесі Росія. Росія грає в ігри і насправді не хоче миру.
Uh, want to show uh, away by uh, giving back the Ukrainian children that have been deported to Russia or
Тому наше питання полягає в тому, як ми можемо чинити більший тиск на Росію.
Польща наголошує, що Росія веде війну і проти Європи, зокрема так через гібридні атаки у межах самого Є С. Тому Європі потрібно діяти як єдине ціле, відновлювати власну оборонну промисловість. Однак Сікорський сьогодні в Мадриді уникнув прямої відповіді про участь поляків у можливому військовому контингенті в Україні. І він наголосив тільки про те, що от тільки Україна буде вирішувати, які війська можуть бути в Україні, і Путін тут точно не може мати права вето.
It is Ukraine
Це Україні вирішувати, чи будуть і які іноземні війська можуть бути на її землі, Україні і нікому іншому.
and uh, what foreign may be on its soil.
Якщо Україна зажадає гарантій безпеки у вигляді присутності іноземних військ, то міжнародній спільноті вирішувати, якої форми це може набути.
Ukraine and no one else. Um, there has not yet uh, an outcome of uh, any talks.
Чого точно не можна допустити, так це того, щоб пан Путін диктував, хто може і не може бути в Україні.
If Ukraine requests uh, security guarantees in the form of
Франція продовжує відігравати активну роль у підтримці України. Про це під час зустрічі сьогоднішньої нагадав міністр закордонних справ цієї країни. Він нагадав і про додаткову військову допомогу від Франції на два мільярди євро, а також про те, що вже найближчими днями франко-британська місія вирушить до України, щоб обговорити посилення української армії. А, ну і щоб досягти миру, потрібно, щоб Путін погодився на припинення вогню взагалі без жодних умов. Про це сьогодні говорив міністр закордонних справ Великобританії. Тож дійсно, сьогодні європейські лідери говорять, як швидше перейти від планів оборони до дуже конкретних кроків. Ну і цього тижня у Варшаві ще відбудеться один неформальний саміт вже міністрів оборони. І там, ймовірно, обговорять термінове постачання Україні необхідних боєприпасів. Ну і засідання контактної групи Рамштайну пройде одинадцятого квітня, і президент Зеленський раніше заявляв, що очікує, що там можуть оголосити додаткові пакети військової допомоги Україні. Тож отакі от дуже активні обговорення і зустрічі на європейському рівні тривають. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Т С Н Наталя Фібріх розказала про європейські новини для України. Ну і саме в цей час ми знаємо, що до Києва прибули парламентські представники з усієї Європи. Це спікери та віце-спікери парламентів Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, а також представники Європейського парламенту. І їх на платформі в столиці зустрічав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, цей візит іноземних гостей – сильний символ підтримки, солідарності та довіри.